Всім привіт! Ми на Леваді. Погнали. Ту серію закінчив, всі серії я підпишу, ті, що ми були на Подолі, з Подола, як ми виїхали. Все буде окремо. Так, вам всім привіт, бачите мене в отраженні. Тепер давайте серію випусків невеличку по святим Леваді. Бо літо закінчується, непонятно по часах так пролетіло, я в шокі. Останній місяць. І теж 15 число, ще 15 деньків чи 16 і все. Давайте проїдемося по кругу. До революційного анекдот чувакам розказали, і так смішно. Про гроші в бетончику, помните? Мама казала, мама казала, гроші в бетончику. Так, що це у нас Баптистська церква, да? Ні, давайте там цікавіше. Хоч і по щебенці. Спасіння Енгельська церква. Отак. Я, може, неправильно прочитав, бо парковка заборонена. Так, тут, да, так, вище. Ну, перед ступеньками, типу. Це вони тут ще щось і продають, чи що? А це що, я не поняв, що дві церкви подряд? Не занадто. Інтересно, інтересно. Одні церкви. І нас зустрічає що? Полтав пиво, ну так і мане. Но ми не можемо прервати нашу поїздку і залетіть в Полтав пиво. Ми відкатаємо все. Так, куди б його чхнуть? Чхнуть. В смислі попхнуть. Оцей нужен шлагбаум тут. Так, давайте, ладно. Ні. Сейчас сюди. Сейчас мы, наверное, давайте по цій стороні покатаємося.
Давайте по цій стороні покатаємося. Потім по тій. Якраз буде норм. Пиво бум. Короче, пивнухи одна на одну. Кава. Кава, пиво. Кому що. Короче, поки приїду додому, плавки і шорти висохнуть. Так, в мене ще носовичок є. Бо ще сьогодні не було приступу амброзії. Що я чхав 10 разів. Продаж. Новостроечка, продаж присутствує. Третя церква, я в шоці. Три церкви тільки по одній стороні. Це в процесі. Чи заброшений процес. Це ще удави от эти, <laughs> прикиньте, я сюди заїхав і як мені перескочить. Блін, блінський. Я просто могу этим звездочкой застрять. Нема слів, короче. Давайте я, наверное, перенесу. Не буду рисковать. Чувіха вся в синяках, ну чувак і розкумарює. І видно, що люблять подбухнуть. Щока така в неї напухша з синяком, ноги в синяках. Та я об'їду. А може і не об'їду. Так, я спонтанно їжу, ви поняли. Ще одна новостройка, чи це не новостройка? Їду, щоб менше було бордюрів, поняли, пригать. Просто може хтось відомий побачить.
У нас камера гріється, нічого десь домой її остить. Заїхав в спальний район. Зараз вам хочу вулицю одну якусь скажу, як побачу, де я хочу. Бо я сам не знаю де. Кроме те, що на Леваді. Ага. На Вавилова 13. Я на Вавилова. Так, я тут проїду. О, все, ми зараз на центральну вулицю Глевацьку виїдемо, де табличка I love you Левада, да, чи просто Левада. Так.
Папа, я з тобою! Мама, я з тобою! Мама, я з папою!
Так, ось велодорожка, походу, ви поняли.
Папа, я з ковбасою.
Маркетопти везде. Могли б чуть-чуть. Що 2 місяці назад я тут проїжджав. Без змінень обшарпане Левада. Назва, могли б чуть-чуть вони. І при это так. Давайте чуть-чуть тут покатаємо.
Їздимо, друзі, спонтанно. Так, пушкар. Той, що захищали Леваду. Що це, пиво, блядь? <laughs> Щас. Поливають. Так, ну те, що уже, це вважається для велосипеда, да? Сейчас мы тут чуть-чуть покружляем и потом на выезд поедем. Вау. Голуб. Супермаркет. Спар. Прикольно теж, дивіться, ті деревця, лавочки. Чийсь кінь стоїть одинокий. Ну тут, конечно, место для відпочинку просто завались. Лавочок, хоч отбавляй, половину лавочок по всьому городу б розтикали б, і то було б круче. В одному місці 100 лавочок, а десь немає булки, де примостить, ідеш на якихось пеньках, сидиш.
Так. Ого, сколько, дивіться, дристунів. Може, це жесть, сколько супових наборів. Як вони вже у нас розплодились, це чи з усієї України позлітались в Полтаву від війни. Що їх так багато? Лежать дині і ковбаса копчена шквариться на сонце. Оце ж жесть, яка отрава. Це просто хто купить і не на смертник. Після такої жари купить оту колбасу. І сколько пивнух? Пивнух больше чуть-чуть, наверное, чи аптек. Чи аптек больше, як ви думаєте? Пивнух больше, чи аптек в Полтаві? Сейчас поїдемо через базарчик. Так, а тут у нас... Где они тут? Чи я їх проїхав? Тут нас люблять пост устанавливать. Почтальоны тусить. Ой, чим запахло. Це ми де? Піцерії чи що? Короче, якась кафушка, да? Чи фітнес-центр. Ну, запахло смачно. О, бордюр. Панельки старі. Так, де ми? Вавилова 5. Тусім по Вавилова, короче. Це та дорога, що я спускався, зараз можна на неї виїхати і прям виїдемо возле Конкорду. Ні, через Алмазний, наверное, я не буду їхати, це занадто. І назад вернемося через Зигіна, через Юровку. Бо щось я вже накатався, накупався.
Опять, наверное, на той каменке я выключусь, бо я буду минут 15, наверное, подниматься по ней. Ой, что-то страшное тут. Жив би на леваді, леваду вас через день би знімав, як у себе половки. Так само і на Подолі, Подол би постійно був би у відосах. Там, де живеш, там саме більше відосиків виходить. Фу-фу-фу-фу-фу. Що, через базарчик проїхатися? Давайте в ручному режимі проведу велосипед, щоб на мене не кричало. Гляну, що по чому на леваді. А по чому кавуни кілограм? Бо там щось ціни не видно. Кавуни кілограм по чому? По 12? Дякую. Такі. Ціни немає. Це типа кожному разна ціна. У нас на это комусь 12, комусь 13, комусь 7, да? Странно. Мені нравится, як ціна указана. Ой, на кускові картонки. Глянув і пішов, якщо щось тобі не сподобалось. Помідори 24, 30. Так, тут по 10 кавуни. Почули? Виноград 130, є він 120. Так, що це у нас тут? Забігаловка, магазин святковий. Тут маленькі диньки.
Зайшла сюди в салон.
Маленькі диньки. 13 гривень кілограм.
Ні, його ж Вань, його вже ніхто нікуди не.
Що, дальше можна на коня сідати? Ох, все. Короче, я б не сказав, що щось дешево, все дорого, в принципі. Для кавунів третій місяць літа вже до сих пор по 13, це дорого. Чи по сколько там, по 12. Там якісь дині по 28 кілограм. О, вот это мне нравится. Так подъезжаешь, и такий лопух 11 гривен висить, і ти сразу бачиш ціну. Ось диньки красиві по 15. Так, помідори 28, 30. Ну що, вам достатньо левади? Так, 20 хвилин.